Будемо плавати на бананах.
В суботу.
А, ми по суботам вже лиш таке, пів на 6, то це лиш по сятях. Ні, ми не є євреї, що нам по сятях, по суботам. Ми ще по неділі.
На банані.
Ну, а у вас тут були банани, де?
Банани в Одесі, мама.
А де, тут не було?
На банани треба на море.
Котру май файну маєте лодку. А де ми ще тут полягаємо? На цю лодці. А сю не можу, ми тут будемо лежати.
Та мам, ні, давайте, пошли.
Давай, файно.
Тут тяжка, тяжко буде крутити.
А, тяжко. А котра?
Тут на ціле.
Цю жовту.
То.
На двоїх лиш.
Та де? На чотирьох. Залізай.
Так, хто крутить?
Я.
Перший.
Я.
Ну, добре, але перша мама давай зайде. Бо як буде падати, мені буде їй легше. Ти не спішіть. Одну ножку ставте, зразу другу.
Та не сюди, ось, ну.
Зразу другу ставите.
Так.
Так.
Сразу, сразу. Давай.
Зразу ставте другу. О, молодці.
Добре, тепер туди.
Так, так, туди. Тепер хто ще крутить?
Почали.
Па-па!
Мама, казали, що не можеш мінятися, чи можеш мінятися?
Мож.
Мама, давай в другу сторону.
Чого тут файно коло пірса?
Дивися, щоб ми на пірс не пішли.
Там є лодка ще хтось.
Де? А кепки, кепки би не злетіли, Янко.
Пірс там є, мама, куди?
Мама, та не йди туди вже. Як ми будемо розвертатись в другу сторону? Заждіть, в яку сторону? Давай, крути, крути. Ні, ми зараз перекрутимо пірс.
Дай кепку.
Мама, давай я.
У мене розчинилося.
Вже йде. Дай кепку. Давай. Ні, то там, давай, давай. Сідай на кепку, буде тобі май тепло. Вау, круто, ми таке й не снили. Вау.
Ну, так класно.
Вау.
Йой, ну мама й розвернула.
Та куди ти?
Та завжди я не поняла. В який бік тоді?
Мама, чому ми тут ідемо? Ну, йдемо.
Та я не контролюю. Ані зараз буде йти в той бік.
Ну, ми походу.
Янка, моє волосся.
А ми не рулюємо, Лілі, куди рулювати?
А, точно, точно, в другу сторону.
Ми се обертаємо, йдемо на пірс.
Та мама, куди ти в ту сторону? Мама, тут ти би нас і завела, звісно.
Куди йдемо?
Я не можу. Тут треба, щоб я рулювала.
Йдемо в ту сторону. Блін, віє! Які хвилі!
Круто, ми зараз перепливемо, дивися. Ми зараз
Та блін, я в другу сторону хотіла.
перепливемо.
Видиш, таке би йшли, Ліля, не на тих, знаєш, тренажерах, запусто велосипед крутити.
Ну. Та це просто не сильно ми крутимо.
А, ну, а я ще не покрутимо. Давай покрутимо на ту сторону.
Так.
Ну, вау, які гарні верби, дві рівно, як підстрижені. Ліля, їх хтось підстригає? А Ліля, хто ми не рулюємо взагалі, забуваємо. Ми се розвернули.
Та я рулюю.
Та ти де рулюєш? Ми пішли назад там, де були.
Блін.
Ліля, а куди рулювати?
Love
Нам точно треба одного
love for you.
Мама, це лівий бок, це правий, а це туди.
рульовщика. Ліль, та як рулювати?
Та зараз. Люди добрі. Значить, це тепер наліво піде. Все, я знаю.
Пішли назад.
Ми просто забули.
Мама, тобі лучше за сеники братися.
Ми зараз.
Давай один рулює, один крутить.
Ай.
О, як круто! Нам би треба таке тису перепливати.
Ага, було би класно.
Нічого собі, були б ми перевозчики.
Ні. <laughs> Да, точно. Але в нас є такі теж по Тисі.
Які?
Ходять на човнах.
А, ну на човнах то тут і горні туристи. Але тепер не дозволяється. А, Ліля, не туди. Тепер не дозволяється в такому ходити. Ми для шутки, Ліля. Говоримо, поп'ємо водички?
Бери відти ноги, бо я буду крутити.
Ну, крути, малишка. Як забрати ноги і не крутити?
Да, я сама можу.
Та де можеш? Та ми не рухаємося чи ні? Давай, я хотіла на ту сторону, Янка вже чекає.
Рухаємо.
Мало вітерець, волосся розвивається. Ліля, правильно, правильно. Роби. Ще не дали нам той ремень, би нас вітром не здуло. Чуєш, а ти що, твій жилет не то-то не пристебнула, та? Ліля, та ти назад на ту сторону пливе.
Я хочу тут завжди виключи, виключи. Я хотіла, щоб...
Ну досить, Янко, сідай на місто, бо се перевернемо.
Та куди, куди? Я хочу проти сонця.
А то буде нас спасати уйти в холодній воді. А?
А ти не завжди правило не
Та що ти?
Що би ми робили?
А, я відео включила. Фото включи.
А я включила.
Що включила?
Да, відео.
А.
Пливемо, ура, лиш дивися, не переверне нас, Ліна.
А я стрибну на банан.
А ну співай ще голосніше, бо я не чую.
А я не знаю, що співати.
А я на морі, а я на морі, на синім морі, не знаю горя, а я на морі.
Я не знаю, а яка є така пісня?
Ну, я зразу. Ти щаслива, ні?
Я мені про банан прийшла пісня в голову.
Яка то? Ну, про банан?
А я застрибну на банан и улечу с подругами на Кубу.
На катамарані.
И далее я не помню.
А далі?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, а я хочу катамаран.
Я банан. Я банан, банан.
А я хочу застрибнуть на банан и улететь с подругами на Кубу.
Ти молодець.
Ла-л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 а.
Ми все спонтанно придумали на цьому кататися. Янка не хотіла.
А я хочу
Казала, це дорого.
и улететь с подругами на Кубу.
А я казала, ні, воно того стоїть.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру.
Класно, ура, всім рекомендуємо. І весело, і худнеш, ніж у ті спортзали дурацькі ходити, і милуєшся красотою.
И улететь с подругами на Кубу.
Ні, Ліль? На що би ти вибрала, Ліля?
Та да, мені дуже подобається.
Спортзал чи се?
Та мене зараз унесе.
Вода.
Куда? Тут нема, це ми не в морі, не в
Чуваєш?
Це волни.
океан підемо.
Тут ти один на один.
Та де волни? Тут хвилі, а де маленькі.
Один на один з водою.
Ну, Яночка, тихо сиди.
Янка?
Ну все, давайте крутити, дівчата.
На тобі води. На тобі води.
Не мочи мене!
Як їм весело.
На тобі теж.
Дивіться, не мож, бо телефони потопимо, та й не буде пам'яті, дівчата.
Я зараз мокра буду.
Мені якби я купала би я, то я би не за себе переживала, а за телефони. Дівчата, я би одну в рукав чисто плавала, Ліля. Гребла і телефон так держу. Спасайте телефон! Рятуйте, Янко, де телефон?
Янка ніже, Янка ніже.
Янко, Янко, перевернемося, шкода, всі три телефони тут.
Я буду мокра. Нині травень.
Точно, виключаю, все. Як я кажу, що я би за телефон <laughs> руку плавала, а телефон держала. Але руль не знаємо, де, <laughs> куди це рулювати.
Ну я круту.
Ну, але як я йому кажу тоді, ні? А як воно у тебе булькає, а в мене не булькає.
Мама, естетичні звуки води, бляха. Засняти. Та блін, куди вона? Хочу застрибнуть на банан и улететь с подругами на Кубу. Блін, я помню.
Дорогі Ліля, ти вона лиш крутить, давай вже йдім на ту сторону.
Ми крутимося на одному місці. Та блін, та я хочу. Але я не дуже вмію.
Та крути нормально, поганий, ти що?
Ну давай.
Мішати ловити рибу.
Нас ловлять!
Казати не мож.
Не можна.
Нас ловлять!
Браконьєрити.
Лодку, мамо.
А самі хочемо лодку стирити.
Нас
Ні?
<laughs> Да.
Що, Янко?
ловлять!
Удала би нам це така, га?
Нас ловлять!
Янко? Ловлять?
Мама, ну не йди, бо нас зараз зловлять.
Ми закуваємо. Рибна охорона, спасательки Малібу спасають рибу. Спасательки Малібу. Заборонено ловити. Браконьєрство. Вау, ми таки доплили до дерева, тут ще одне дерево з гніздами. Вау, красота.
Мама, ми так далеко.
Ну,
Я не попробую половити.
Нарешті.
а того рибака, браконьєра, ми ж таки спасли пару кутків. Ми вас розлякали всю рибу.
Він пішов.
Ну. Ні, ні, ні. А ні.
Ні, він пішов, бере вудочки вже, йде домів. Ні?
Поняв, що риби не буде.
А ти ще один йому. Малий браконьєр. М? Йдемо тут, ми спасательки Малібу. Ми спасаємо рибу. Усе живе.
Добре.
Не можна.
Ми жартуємо.
А?
Янка.
Ти рулює, не.
Кіс-кіс, кіс-кіс.
Давай.
Я котик, ти котик. А твої поцілуї.
Так. Давай, хто май скоро, ми чи качка? А ну давайте. Янко. Давай, качка здалася.
Кажи ще раз, беремо пасажирів.
Ми виграли.
Мама, йди завертаю.
Ідемо.
Що, що?
Бо там удочки.
А, ми спасателі Малібу, спасаємо рибу. Рибу спасаємо. Ми беремо пасажиру, заробляємо. Ні, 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 ми сюди поворачуємо, беремо. Ми спеціально так, усіх рибаку. Вас нині не буде удачної рибалки. А може там браконьєри?
Мама, вони кажуть,
Там браконьєри.
мама, ну ти... Вони кажуть, що в нас каменем кинуть.
А камінь! Вони не попадуть у нас жилети, о, на голову жилети. Каже, що каміннями будуть у нас кидати.
Ну.
Ну-ну, ну-ну. А ми чим маємо в них кидатися?
Воду. Чим іще можемо?
Кульки з води, Ліля.
І вона бризкати, бризкати.
Бризкатися. Шкода, що ми не набрали теж оружя.
Водні пістолети теж.
Точно, треба було. Ідім ще туди.
Давай.
Точно, не дали нам.
Мам, дивись, ми тут не так добре.
Ти мене за ноги бере.
Щось це обороняти. Але браконьєрів ми знайшли.
<laughs>
Зробили нині добру справу. Не тільки каталися нині.
Мама, всі разом туди.
Ні, я вже своє відрулювала, я левзу.
О, яка хитра мама тепер має крутити, рулювати.
Рулюйте.
Ліля, йдемо до того мостика біленького.
Угу, йдемо.
Давай. Я якусь не добре, а тепер? Ян, тепер добре? Йдемо до того пірсу. Там якийсь барчик.
Мам. Іу, іу.
Та куди її крути?
Я йду, бо ми знову до рибаків підемо.
Та я не знаю, йди крути.
Мама! А! Ну, подивись на мене, Янка.
Да. Мам, йдемо хату.
Та куди ми?
Йдемо туди.
Ми хотіли до мостика йти.
Мама, ми завертаємо.
Та я хочу до мостика йти, отам.
Мама, ми завертаємо.
Янка, яка там башня?
Вельфова.
Ельфова.
Вельфо, вельфо.
Може, парижська, яка то Ліля?
Перша.
Єйфелева, Ейфелева.
Ей,
Йо, я сама протупила.
Перша.
Єйфелева.
Ейфелева. А то та
Ейфелева. Ейфелева.
як у мультиках
Там живуть ельфи.
Я не кажу.
Янка, то мобі... Та де ти крутишся?
Блін, в яку сторону? В цю сторону.
Ліля, та не в ту сторону.
Завжди. Та в цю сторону.
Ну, ти й покрутила.
Спочатку трошки забулася.
Ну.
Мама, коли ми йдемо геть? Це вже...
Та йдемо ще на тот місточок біленький.
Там теж хтось на лодці.
А я хочу катамаран, а я хочу застрелить на и...
Дивися, мам. Дивися, там теж хтось на лодці. Головне, не збиймося. Та мамо!
Давай сюда.
Вріжемося.
Там самі хлопці.
Ми вріжемося. Ліля, ти рулюй. Рулюй. Цього рибку би добре половити собі.
Що?
А, мені. У нас такі спасателі файні, де би ми?
Ми вміємо плавати.
Ми зараз скачемо, би ти нас рятував. Да, ти що, то знімала?
Ну да. Ми їм романтику портити.
Я знаю.
Вам портить романтику.
Знаєш, скільки там хлопців вообще?
Каже Ліля, що йдемо і вам романтику портити.
<laughs>
Іди отам маленько цілуй, цілуй мене, цілуй, співаємо на ушко. Не так сидіти, файно там, романтик.
Ой, мама. Купідон.
Та ти не рулювала!
Ура! Я люблю Івано-Франківськ!
Доплили де хотіли. Ми сильні, закарпатські! Дівчата, ура, ура, ура! Ура, ура, ура!
Йоюшки, зараз підемо.
Ідемо ще до того шашу. Та де така красота, я не можу. Я би крутила і крутила, цілу ніч би крутила і лежала тут, і крутила, і припочивала. Давайте я полягаю, ти йди. Давай, повертай.
Йой, а вдруг застрянемо?
Ні, не застрянемо. Ні, не бійся, Яночко, не застрянемо. Давай, крути, Ліля.
Мама, знімай. А можна на них підійти?
Можна, давай. А я хочу катамаран. На, лиш не